Доброго дня! Мене звати Ілля Краснов, але це не головне в сьогоднішньому огляді. Сьогодні в кадрі наша чергова новинка – катушка Apex Carp Big Pit. Враховуючи її передавальне число 4,1 до 1, по-справжньому велика і потужна котушка для самих великих та важких монтажів. Вага цієї катушки становить 629 грамів, а вага металевої шпулі окремо становить 128 грамів. А якщо на місце металевої поставити пластикову, яка, до речі, йде в комплекті, то загальна вага катушки зменшиться на 43 грами. Руків'я катушки, як і в усіх інших брейновських катушках, вінчується в провідну шестерню. Саме руків'я з алюмінію, що не часто трапляється в катушках нижнього цінового сегменту. Міжосьова відстань руків'я складає величезних 89 мм, що вкупі з низьким передавальним числом дозволяє тягати важкі монтажі чи спомби, ракети або поплавцеві оснастки на толстолоба протягом довгого періоду часу. Якщо вже мова зайшла за шпулю, то пропоную подивитись на його фрикційний пакет. Він класичний, складається з трьох фетрових та трьох металевих дисків. Їх діаметр становить 33 мм, само фрикційне гальмо не швидке, стандартне. Кліпса металева, кругла, вона фіксується пружиною. На пластиковій шпулі також. Спирається шпуля на пластиковий захист, який в свою чергу служить для запобігання намотуванню жилки на шток катушки. Цей пластиковий захист спирається на кулькопідшипник. І це перший з шести кулькопідшипників, які встановлені в нашій катушці. Жилкомісткість металевої шпулі складає 200 метрів моножилки діаметром 0,25. Пластикова значно глибша. Її жилкомісткість становить 460 метрів моножилки діаметром 0,35 мм. Це робить її вдалим вибором для ловлі у завоз за допомогою керованого човника чи човна. Корпус катушки, як ви можете бачити, пластиковий. Це цілком прийнятно для катушки початкового базового рівня. Система приводу штоку S-подібна куліса. Система проста, потужна, але яка не дозволяє використовувати надто довгі шпулі. Тому шпуля Brain Apex Carp Big Pit низька, але досить широка.
Висота лісопройому складає 28 мм, при зовнішньому діаметру шпулі 75. А вже ж під таку ширину шпулі потрібні відповідні кільця, як мінімум сороковка, а краще повноцінний полтинник. Провідна шестерня потужна і велика. Її діаметр складає 40 мм. Спирається шестерня на два дебелих кулькопідшипника. Слід зауважити, що ці кулькопідшипники, а також ті, які встановлені на відомій шестерні, закритого типу. Ще один кулькопідшипник встановлений в ролику волосіння укладача, він теж закритого типу. І останній шостий встановлений в кнобі. Кноб нерозборний, тому цей кулькопідшипник показати ми вам не зможемо, але ви можете його знайти на схемі. Захист підшипників металевий, він запобігає потраплянню бруду та вологи у кулькопідшипник. Сам кноп пластиковий, Т-подібний, з покриттям типу Soft Touch, дуже приємний на дотик. За один оберт руків'я котушка вибирає близько 94 см волосіння на нижньому вітку. Взагалі, якщо роздивлятись Apex Carp Big Pit більш прискіпливо, то можна побачити, що це майже ідеальна котушка за своїм ціновим рівнем та технічними характеристиками для таких популярних вудлищ, як Brain Apex Carp, Brain Apex Double або Brain Classic Carp. Потужних, дальнобійних та недорогих. Також цю катушку можна використовувати на серфових вудлищах, а я особисто використовую її для ловлі толстолоба на технопланктон. Якщо у вас залишились будь-які питання, задавайте їх під відео, натягнутих вам жилок та до нових зустрічей!